Усім привіт! Сьогодні будемо готувати щось новеньке та незвичне для мене, можливо, і для вас. Це шоколадний чизкейк з вишнею. Спочатку будемо готувати основу для чизкейку. Для цього нам необхідно подрібнити пісочне печиво у блендері. Після цього у крихту з печива додаємо розтоплене вершкове масло та перемішуємо все руками в єдину масу. Тепер формуємо основу у формі для випічці та відправляємо в духовку на 10 хвилин підсушитись. А за цей час поки приготуємо нашу сирну основу. Для цього я беру 300 грамів кисломолочного сиру 5%, додаю до нього крем-сир, 2 яйця, цукор. Я додавала небагато, ви дивіться за своїм смаком, у мене чизкейк вийшов не занадто солодкий. І тепер все гарно поєдную між собою погружним блендером. До сирної маси додаю борошно та 1 ложку какао. І знову все перемішую блендером. Тепер для ще більш шоколадного смаку я додаю розтоплений чорний шоколад. І знову все будемо поєднувати всі інгредієнти погружним блендером.
Тепер на нашу пісочну основу, яка вже підсушилась в духовці та трошки охолонула, викладаємо сирну масу та рівномірно розподіляємо зі всіх сторін. Відправляємо в духовку при 170 градусах на 40 хвилин. Поки чизкейк запікається, зробимо вишневу начинку. Я взяла 400 грамів замороженої вишні, до неї додаю цукор, 1 столову ложку крохмалю і трошки води. Та залишаю тушкуватися протягом 10 хвилин. Маса повинна стати густою, потім виключаємо вогонь, щоб вона остигала. Готовому чизкейку даємо охолонути у духовці, потім достаємо його з духовки і охолоджуємо ще при кімнатній температурі. Потім обережно з допомогою ножа відділяємо від кільця нашу формочку для випічки та дістаємо, звільняючи чизкейк. Тепер обережно будемо викладати охолонувші вишні зверху чизкейка. І обов'язково після цього ставимо в холодильник мінімум на 5 годин, для того, щоб він стабілізувався, для того, щоб вишні гарно охолонули та прийняли форму, щоб не розпадалися і трималися один одного. І ось вранці я вже дістала готовий чизкейк, і він дійсно став такого смаку, такої текстури, як необхідно. Мені дуже нагадує шоколадне морозиво. Це дуже смачно, і якщо ви ще не коштували шоколадний, обов'язково спробуйте. Ну а з вишнями це, звісно, що ідеальне поєднання – темний шоколад і вишні.